Як я до твого божества угору, крізь пил і піть, морвуся, все знизи, ніхто не знає, знаєш в кожну пору, лиш ти один. ти один, Ісусе, ти один. як падаю безвість у безсилі, останком сил держуся ще вершин, Ніхто Як в'яну яму в світу тихій муці, коли між ним і сонце стане дим, ніхто не бачить, світиш у розпуці, лиш ти один, Ісусе, ти один. Ніхто І примнож у нас своє милосердя. щоб ми ніколи, навіть у найбільших труднощах, не впадали в розпач, а завжди з довірою, погоджувалися з твоєю волею, яка є самим милосердям, через Господа нашого Ісуса Христа, Царя милосердя, котрий з Тобою і Святим Духом виявляє нам милосердя. І нині, і на віки вічні Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і плід плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя. Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного З Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей, і нашого Ради, спасіння, зійшов із небес. І воплодився з Духа Святого і Марії Діви і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч праворучиця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого. Що від Отця і Сина, ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і славимо, що говорив через пророків, в єдину, святу, Соборну і Апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество Найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество Найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами й над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосадя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милоседя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Помилуй нас, і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Укровий воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На тебе ми уповаємо і в тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Ми просимо Тебе, прости провини наші і провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину, Україну. Перемогою над ворогом, долю і щастя дай їй, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Щиро дякую за спільне молитовне єднання Вервиці до Божого милосердя. Нехай свята Божа любов супроводжує нас. На кожному кроці нашого життя щиро бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої нічки, слава Ісусу Христу, слава навіки. Я прошу Тебе, Ісусе, не лишай мене в біді, бо душа на волю рветься. У важкій тій самоті серце крається надвоє, біль і страх мені живе, а Христос так промовляє, не журися все мене. Я візьму тебе на руки, понесу туди де я. і не буде вже розлуки. Бо, дитина ти моя, я візьму тебе на руки, понесу туди де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя, в мені сумніви бувають, недовіра, ще живе. Біль і смуток посилають, і обличчя знов сумне. Сльози котяться рікою, і в душі ще все пече, а Христос так промовляє, не журися, все мине, я візьму тебе на руки. Понесу туди де я і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя, я візьму тебе на руки, понесу туди, де я. і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя.